Всім привіт, друзі! З вами я, PlayZon і Кот.
Привет.
Сьогодні ми будемо грати на серверах і всіх масово вбивати.
Погнали.
Let's go! Так, на який заходимо? Заходь там, де безплатні.
Безплатно.
Так.
Добре.
Дура.
Грен.
Чув? Там є room 440 484.
Подожди,
484. На цю заходу. В обох ще й буде. Ти шо, Руслан? Та ти шо?
Обоє погнали.
Шо, Руслан? Зараз будемо всі хера. Зараз перевіряємо, чи все в нас є, поняв? Так, не хлопай. Так.
Чесно на список попав.
Опа. Так. О, no.
Тільки снайперка.
Да, у мене тільки снайперка, в тебе що зараз буде? Як уже?
У мене теж тільки снайпер.
Тільки снайперка?
Да.
Ладно, бум так. Це ти? О, здорово.
Запа.
Все, здорово. Шо, брательник, ідемо вбивати всіх?
Подожди, я когось бачу там.
Ти бачиш когось? Точно ти бачиш когось, чи це кабан?
А, це кабан.
А, ладно.
Забий.
Так, ідемо туди наверх, чи що?
Подожди, треба привітатися всіма, поки вбивати.
Давай напишемо.
Баран.
Є, привітався.
Запстав.
Пере. Так, біжем.
Подожди.
Чо?
Хтось запис спавнився, може тут він десь.
Подивися.
Печка.
Печка є.
Да.
Значить, це десь недалеко.
Печка. За печкою хто? За печкою ніхто.
Подивись, чи є щось в печці. Є?
Де пепа тільки?
Скільки?
6.
Херня, конечно, бачу, то яде.
Да, ось там.
Біжи до мене.
Біжу.
Щас, коротше, підемо в одну зараз сторону, поняв?
О, подожди, подожди.
Баран.
Не тут я заспавнився, ну ладно. Мене поспавнитися і шукати, я так багато шукав.
Руслан, у нас оружка пропаде.
Ні.
Пропаде.
Ні, а не пропаде.
О, бачиш на воді?
На воді.
Бач, постройка на воді.
Угу, да. Я бігти не можу.
Йдемо туди.
Йдемо туди.
Я тоже. Сейчас провіримо.
Тоже встомився.
Да, те саме.
Зараз може бути, що поняття фармить.
Я чую, хтось довбанув.
Що?
Типа хтось бував чи що.
Не бувало?
Угу.
Я даже без поняття. Я нічого не чув. Чув? Розділяємося, ти наверх туди біжиш, а я туди дальше.
Да, я на пеп.
Окей, все, давай, удачі. Я бачу.
Бачиш?
Блять, та йобаний, я обісрався. Так, я біжу, поняв? Hello, motherfucker.
Херо.
Ти є десь тут?
Це ти?
Я он допригаю.
А.
Це я?
Як <laughs> я вбив його?
Ти вбив?
Я папа вбив.
Хорош. Чув?
Я бачу, хтось до мене підійшов.
Диви. Я якусь херню бачу. Я таке не бачив навіть. Диви.
Я мать.
Я до нього вилізаю на базу, поняв?
Угу. А де я? А я близько коло Б10. Я побіг.
Давай, біжи.
Напевно, тебе заспічу. Це дім якийсь.
Це база, ти що? Це не дім навіть, це база.
Я бачу печки. Ну, коло печок ніхто нема.
А скільки печок, одна?
Три.
Три.
Да.
Подивись, в них нічого немає. Я подожду, поняв, хазяїна коло фундамент, щоб не мене не було видно і цей. Може, цікаво буде.
Погнала снайперкою вже. Зараз підійду. Нема нікого.
Давай, підходь.
Ніби ні, нема. Що
Ні, таке я навіть не бачу, щоб строїли, чесно, тобі так скажу.
сундук?
Сундук.
Чи що то? Да, сундук.
Подивись, щось є чи ні.
Нічого.
А в чому прикол? Я вилізти не можу.
Нічого. Нічого. І нічого.
Серйозно, вилізти не можу. А може?
Я пішов на Б10.
Давай. Да, я вилізти не можу.
Якщо побачу тебе, то або тобі капзапу, я тебе застрелю здалека.
А наш?
То я подумаю, що це хтось інший. Я почув когось ззаду.
А. Ти по кому там стріляєш?
Я хтось підійшов до мене.
А, ти по ньому шмаляєш?
Угу.
Вбив?
Попав.
Хорош.
Сложно, но попав.
Я даже не знаю, типа, де, що.
Я думаю, я на його базі буду ждати його.
Оце де на Б10?
Да, Б10 рівно.
Якось десь близько.
Ну я ресетнувся близько був. Там, коли ти ресетишся, то таке куча драбин, ніби як ворота виглядає. Чи то така рішотка, поняв? Я не можу поняти, хто другий ігрок. Поняв? Я подивлюся. Один, два. Ого.
Чи це просто написав?
А ну чекай. Ну.
Мені щоб бігти і бігти. Чи ні? Я б що війшов там. На Б10, на Б10.
І хтось ресетнувся.
Потім. Тут що?
Я бачу, хтось підійшов. Русан, я бачу цього 1, 2, 3, 4.
Я нікого не бачу.
Є, я вбив його.
Бив?
Да, я вбив 1, 2, 3, 4.
А я ще не пішов.
Є. Або він мені зараз буде угроза писати в чат або мати.
Бо напише.
А, він не респавниться, похоже, що мені. О, диви, бачу, хтось під'єднався.
Да.
Похоже, зараз респавниться, що мені отомстити, <laughs> поняв. Мені кажется, що це таке більше являється, про. Чи відключився?
На Б10, на Б10.
Я думаю, що я спершу мирний, типу, поняв, спершу з ним пробував затімитися, він витащив цей вінтовку, потім на мене почав стріляти, але я перший потім попав.
Б спаун.
Пробував заспавнитися коло Б10, там якраз ти заспавнився, ти взагалі недалеко. О, респаун.
Я навіть мене ж лагає. Це ти біжиш?
Це ти? А, я вам дострибаю.
Да.
Здорово.
Я стрибаю.
Да, ти. Здорово.
Здорово.
Здорово. Цьой, десь 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 0.
Він десь там має заспавнитись. Сідаємо і ждемо.
А, дивись, я його вбив, так що в нього ніфіга не буде. Якщо він, звісно, не читер, поняв?
Він читер по-любому.
Читер?
Напевно, да.
Я тобі так скажу, в цій базі від слова ніфіга немає і ніфіга немає, поняв?
Мене аж лагає.
Це просто постройка, поняв? Мен теж підлагує. О, нуб. Бач, який підключився. Якщо він читер, це херово.
Це хреново.
У мене лагає оцього.
Що, давай відходити від бази?
Ну, давай, Лагає.
Пошли наверх. Окей.
Ну, подивимося. Це вже на S. На S7.
Це на S7?
Да.
А чекай, а де B10?
B10 це нижче.
Пошли.
Я дивився, там тільки печки, сундук і все.
А, і все?
Да.
Нас відключили. Тебе відключили?
Да. А, це вийшов восьмий.
Ладно. Енсар, бачиш Енсар?
Все, да.
Заходь туди.
Там ще і степа грає.
О, зараз буде жорстко, правда. Ні. Мене викинули. Тебе теж?
Мене теж. Нам не дало.
Давай щось іначе. Там, де безплатні, шукай.
Таку, таку, таку. А там 365 тільки один.
Чув, давай заходимо на цю, як називається.
На одиночок.
Цю, як називається? На отдельний давай. Попробуємо.
Угу.
Давай тоді.
Добре. А може, то, що ми цей багом, треба сундукові запускати хати, і тоді не буде пропадати. Може так.
Може так, кстати, бути. Якось я вау. Вола воу забив.
Я кудись тикнув.
О, Енсар. А, він координати якісь кинув.
Які?
Без поняття даже, чесно. Єма, тут база прям жорстка.
Зараз кудись піду.
О, він мені рес кидає.
Я можу забити їх, попробувати.
А вони тобі песи дали?
Да.
То ні, не забивай.
Чи може, да. Ні, я їх попробую забити.
А вони багато дали?
Вони дуже багато дали.
Ні, не вбивай, це читери. Вони потім тебе зафігачать, і ти все потеряєш. Чи засейви.
Знаєш що? Я все-таки попробую, поняв.
Попробуй, а що б'єш?
Мене з сервера кикнули. Я вбив одного, але мене з сервера той кікнув.
Мгм.
Там якісь типа коди пішли в чат, поняв?
М.
Я на сервак 1, 2, 3, 4 заходжу. Я просто забив одного, мене почало мене просто кікнули, поняв, сірака.
Мгм.
Ну, подумаєш, захотів бити. Ну, по суті, взагалі не часом, ну ладно. Я обратно на Енгар заходжу. Його ресетнули, похоже. А, я понял.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня.
Всіх викинув і мене разом з серваком, що я їх вбив, поняв?
Моя жизнь поломана навсегда.
Є. Я на їхню базу заходжу.
Там багато десь?
Ну, тут жорстка прям база. Ну тут нема ресів. Тут жорстка база, но ресів тут ноль. Понимаешь?
Мгм.
Тут ресів ноль.
Не знаю.
Є.
Ну, ну, ну.
Енгар. Все. Я захерачив Енгара. Ну і мені кажется, мене зараз кікнуть просто. Хтось є. Ай, мене вбили. Я того вбив, а він мене вбив, похоже. Да. Це жорстко.
А ти всі сейви поставив?
Чекай. Ні, я не всі, в мене ще вдома лежать.
То можеш зайти подюпати, щоб багато було.
Русік дюб пропадає, понімаєш?
Точно.
Якихось челіків іду.
Я зараз бити буду. Вбивати.
А, чи. Ай.